Модернізація триває. На Дубосарській ГЕС завершується капітальний ремонт четвертої гідротурбіни. Робота є, потрібні кваліфіковані кадри. В Кам'янці пройшов ярмарок вакансій. Старт дано. Новорічні ялинки запалили свої вогні по всій республіці. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Ситуація в містах і районах республіки – тема традиційної наради у президента з главами держадміністрації. Інфраструктурні перетворення і впорядкування території – основне питання. Вадим Красносельський навіть назвав конкретні адреси в різних містах республіки безгосподарних і неохайних об'єктів. Їх слід довести до ладу. Є ще й робота з облаштування парків. В столичному Катерининському належить оформити другий вхід з боку Зеленого ринку. Арка буде виконана в тій же стилістиці, що й з боку набережної. Щодо парку «Перемога», то до його оновлення приступлять, за словами Олега Довгопола, аж після завершення робіт в Катерининському і Південному парках, десь ближче до 2021 року. Вадим Красносельський закликав не зволікати з початком виконання робіт в парку імені князя Вітгенштейна у Кам'янці. На цей об'єкт з фонду капітальних вкладів на 2020 рік виділено 3 мільйони рублів.
Конечно, в любом государстве существуют миграционные процессы.
Звичайно, у будь-якій державі існують міграційні процеси. Це нормально. Вони є в Україні, є в Росії, є в Молдові, є в Європі, в Прибалтійських республіках. Звичайно, у нас є міграційний спад, але є і міграційне зростання. В нашу державу теж приїжджають жити. У нас позитивна міграційна динаміка з Молдови, з України, тому що тут комфортніше, краще, зручніше. Я переконаний, що у нас буде просто міграційний бум в Придністров'ї. Не за від'їздом, а за приїздом сюди людей. Ми для цього працюємо.
Познайомитися з умовами роботи і навіть пройти співбесіду. В Кам'янці пройшов ярмарок вакансій. Участь взяли шість підприємств і організацій району. Потенційні співробітники сьогодні потрібні в усіх галузях життєдіяльності. Найбільший брак кадрів в медицині. Що ще пропонували кам'янчанам, дізнавалася наш кореспондент.
Олена Усова – жителька Катеринівки. Спеціальної робочої кваліфікації немає. У селі, каже, роботу знайти дуже важко, а в сім'ї троє дітей.
Сьогодні мені запропонували роботу в дорожній службі.
Я согласна <laughs> туди піти. Ну, я надію, що мені дадуть робити у Катеринівці, що я буду там, дорога довольно така опасна, траса. Я думаю, що я справлюсь. Я буду працювати на місці. Да.
Сьогодні на обліку у відділі сприяння зайнятості Центру соцстрахування та соцзахисту 170 чоловік. Більшість хотіли б працювати за спеціальністю.
Я по спеціальності швея і хотіла устроїтися на роботу. Стою на обліку вже другий раз. На жаль, нічого сьогодні не запропонували. І не знаю, може, другий раз. А якщо запропонують другу роботу, то я соглашусь.
Більшість пропонованих зараз вакансій – професії, що вимагають спеціальної освіти. Управління культури шукає бібліотекарів, викладачів художньої та школи мистецтв. У дорожній галузі затребувані трактористи, машиніст автогрейдера, робочі. У районній лікарні і санаторії «Дністер» не вистачає майже трьох десятків медпрацівників.
Сьогодні зацікавились представленими вакансіями та отримували повну консультацію понад 200 осіб. Близько 10 були запрошені на співбесіду до роботодавців. Відкритими довгий час залишаються вакансії для лікарів та медичних сестер. Тільки лікарів на сьогоднішній день потрібно близько 15.
Головна причина дефіциту у галузі охорони здоров'я району – відсутність у претендентів спеціальної медичної освіти. Нинішній ярмарок робочих місць відвідало понад 250 претендентів. У планах організаторів такі заходи продовжити і в наступному році, але залучати до участі більшу кількість підприємств.
Енергетики відзначили напередодні своє професійне свято. Для працівників Дубосарської ГЕС воно подвійне. Рівно 65 років тому тут запустили перші дві турбіни станції. Сьогодні на вимогу сучасних технологій тут завершується капітальний ремонт четвертої гідромашини та починається переведення на цифровий рівень управління гідротурбінами. Дубосарська ГЕС – четверта гідромашина. Вперше за 65 років її капітально ремонтують. Кілька місяців над нею чаклували фахівці з України, міняли обмотку статора, на черзі регулятори швидкості гідротурбін. Дубосарська ГЕС – перша гідроелектростанція на Дністрі. Її будували за планом ГОЕЛРО для електрифікації Молдавії. В 1950 році сюди з різних куточків Радянського Союзу приїхали тисячі фахівців.
Вся Дубосарская ГЭС построена.
Вся Дубосарська ГЕС побудована тільки на дроті. Двадцятку ми варили, а решту всю в'язали. Я потім питаю Гупалова Михайла Трохимовича, а чому ми дріт в'яжемо, а не варимо? Він каже, ми в сейсмічній зоні живемо, і якщо буде землетрус, вона буде гойдатися вліво-вправо. Тому тільки головне вариться, а решта в'яжеться.
Когда начали
Коли почали заливати греблю, було важче, тому що переривати заливку блоку не можна. Адже якщо наполовину залити, то вона твердне і залишається щілина. Працювали в три зміни.
Перший агрегат запустили 25, другий – 27 грудня 1954 року. Через півроку ввели в експлуатацію і дві інші турбіни. Їх планували замінити в 87-му, але розвал Союзу завадив роботам. Сьогодні капітальний ремонт і модернізація станції – першочергове завдання енергетиків.
Сейчас мы ставим новые современные регуляторы скорости.
Зараз ставимо нові сучасні регулятори швидкості електрогідравлічні. Це буде на основі комп'ютерів. Цифрова техніка буде задіяна в повній мірі. Вони більш надійні, більш економічні і будуть зав'язані в єдину систему регулювання гідроагрегатами.
Устаткування поставляється з Росії. Російські ж фахівці працюють над його встановленням. Завершити заміну регуляторів швидкості планують до весняного паводку 2020 року, а потім наступний етап модернізації. Особлива турбота про хвойні в рік екології. Новий рік дубосарські діти зустрічатимуть відтепер у своїх школах та дитсадках біля штучних ялинок. Це особливий подарунок від депутата Держдуми Росії Олександра Ярошука. 18 вічних зелених красунь заввишки 3 метри вже прикрасили освітні заклади міста.
Приехал поздравить округ.
Приїхали привітати округ з наступаючим новим роком і вручити подарунки. Оскільки у вас рік екології, було прийнято рішення зберегти наші ліси, і ми принесли в дар штучні ялинки в загальноосвітні заклади.
Были приобретены.
Були придбані 18 ялинок в наші освітні заклади. На сьогодні програма трьохметрових ялинок завершена. Залишилося придбати штучні для великих шкіл, де актові зали висотою до 10 метрів. Там ялинки будуть більше 5 метрів. Це важливо, що висаджені ялинки не будуть вирубуватися для свят. Велике дякую.
Сьогодні представник російського депутата привіз подарунки в Дубосарський центр розвитку дитини «Івушка». Щоденно понад 200 вихованців тут опановують ази науки. За останні 2 роки діткам тут стало значно комфортніше. У дошкільному закладі за програмою капвкладень відремонтували систему опалення, вікна та покрівлю. Новорічне диво. З особливим трепетом в нього вірять усі діти, але більш за інших позбавлені батьківської уваги й турботи. Чарівна казка, танці, хороводи, конкурси та подарунки. З яскравою святковою програмою до вихованців Парканської школи-інтернату сьогодні прийшли студенти аграрно-технічного коледжу. Передноворічна акція «Подаруй дітям радість» в закладі стала традиційною.
Ежегодно мы проводим эту акцию. Мы каждый год готовим
Щорічно ми проводимо цю акцію, готуємо казку. Студенти із задоволенням беруть участь. Намагаємося задіяти студентів, які тут виховувалися. Їм це подобається. Вони з відкритою душею йдуть до діток і несуть їм радість. Цим діткам не потрібні дорогі телефони, смартфони. Їм важливі добре слово, добра порада.
Дмитро – майбутній ветеринар. Колись він і сам радів новорічному чарівництву, так як сьогоднішні вихованці інтернату. Тепер він сам дарує свято парканським учням.
Я в роли ведущего на
Сьогодні я в ролі ведучого у школі, в якій провчився 9 років. Я радий приїздити сюди до діток, дарувати їм радість. Мені й самому це приємно і цікаво. Вони всі як мої молодші брати і сестри.
На Деда Мороза.
На Діда Мороза хотів би бути схожим, тому що він сильний і добрий.
Баба Яга забрала у Деда Мороза мешок.
Баба Яга забрала у Діда Мороза мішок з подарунками, але в кінці добро перемогло. Ми танцювали, водили хороводи.
Казкові герої, веселі пісні й танці. Цей день діти запам'ятають надовго. На згадку фотографії з гостями і подарунки їм зроблені своїми руками. Напередодні в усіх містах республіки запалили вогні на новорічних ялинках. У столиці святкова акція об'єднала сотні придністровців, які прийшли ще й подивитися на парад Дідів Морозів. Цьогоріч вони приїхали на особливому двоколісному транспорті.
Центральну вулицю Тирасполя заполонили казкові персонажі. Сьогодні вони тут головні пішоходи. Разом з десятками дідів Морозів і снігуроньок відправилися від драмтеатру до площі Суворова, аби запалити вогні на головному символі прийдешнього свята – новорічній ялинці. Кортеж очолили діснеївські персонажі Мікі і Мінні Маус. Саме вони – символи прийдешнього року.
Встретить этот Новый год.
Зустріти цей новий рік, повеселитися. Криски люблять поїсти. Тому я бажаю в цьому році веселитися і ні про що не шкодувати ніколи. Я обіцяю, що цей рік буде хороший, і сніг буде. Я попрошу про це у Діда Мороза.
До колони зі свитою новорічних героїв примкнули десятки дідів Морозів, які за активний спосіб життя. Всі вони на особливому транспорті, велосипедах.
Цей рік буде прекрасним. Я бажаю всім жителям нашого міста побільше щастя, посмішок. І нехай в новому році у кожного жителя нашої республіки виконається найзаповітніша мрія.
І ось центр столиці осяяли тисячі маленьких вогників головної ялинки Придністров'я. Аби взяти участь у цьому новорічному чуді, сотні жителів столиці прийшли на свято цілими сім'ями, фотографувалися, співали пісні, танцювали. Парк Олександра Невського після невеликої перерви знову наповнився сміхом, веселощами та музикою. Фестиваль ярмарок новорічних див зібрав сотні бендерчан. Усі вони прийшли, аби долучитися до свята, сфотографуватися, повеселитися і зарядитися передноворічним настроєм.
Мы не пропускаем ни одного мероприятия.
Ми не пропускаємо жодного заходу. Подобається дуже гарно, позитивно. Бажаю усім здоров'я, благополуччя, більше таких заходів.
Хорошее настроение.
Хороший настрій, веселе свято. Чекаємо на ялинку. Діти особливо. Діда Мороза чекають, снігуроньку, подарунки.
Святкові виступи артистів, стильні фотозони з улюбленими новорічними героями, лотерея, хороводи, подарунки, смаколики і незабутня дивовижна атмосфера в колі друзів та рідних, яка примушує повірити в казку навіть дорослих.
Очень интересно, замечательно.
Дуже цікаво, прекрасно, гарна ялинка. Цікава виставка як для дітей, так і для батьків. Вітаю усіх бендерчан і придністровців з Новим роком. Щастя, здоров'я, любові.
Раз, два, три, елочка, гори!
І ось на радість дітворі та дорослим під бурхливі оплески бендерчан ялинка у Бендерській фортеці замерехтіла новорічними вогнями. Чекають жителі Бендер ще на одне диво. Для повної атмосфери свята не вистачає снігу. Але дива трапляються, треба вірити в новорічне чудо.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.